У Самбірській виховній колонії відбулися урочистості з нагоди п'ятнадцятої річниці з часу створення Державної пенітенціарної служби України. У святковому заході взяли участь представники влади, працівники колонії, священнослужителі різних конфесій та численні гості. Святковий захід розпочав привітальним словом начальник виховної колонії Андрій Бринза.
Чесні отці, шановна влада, присутні, прийміть найщиріші вітання з нагоди п'ятнадцятої річниці від дня утворення Центрального органу виконавчої влади з питань виконання покарань. двадцять другого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року на виконання зобов'язань, прийнятих Україною при вступі до Ради Європи, було створено Державний департамент з питань виконання покарань як центральний орган виконавчої влади із спеціальним статусом, який в свою чергу, згідно указу Президента України, було реорганізовано Державну пенітенціарну службу України. Державна пенітенціарна служба України як центральний орган влади в пенітенціарній системі нашої держави покликана служити одній меті – гуманному ставленню до людини, яка хоча і схибила на своєму життєвому шляху, але залишилась громадянином цієї держави. Хотілося б відзначити та подякувати за плідну співпрацю радника Уповноваженого Верховної Ради України з прав, з прав людини Котика Зенона Дмитровича, голову громадської ради при управлінні Кусторного Олександра Дмитровича, міського голову Копаляка Тараса Васильовича, голову райдержадміністрації Білака Івана Івановича, голову районної ради Дейниченка Геннадія Миколайовича, президента благодійного фонду «Простір без конфлікту» Бік Олесю Ярославівну, а також всіх священнослужителів та представників інших громадських організацій, які тісно співпрацюють з нашою установою та й з пенітенціарною службою Львівщини в цілому. Треба сказати, що ковалі наших успіхів працівники установи, хоч своєю повсякденною роботою створює умови до наближення пенітенціарної системи України до європейських норм та стандартів. Минулого року проведено ремонтних робіт на суму близько двісті п'ятдесят тисяч гривень. У вирішенні цих та інших проблем не повинно бути байдужим. Від праці усіх нас залежить швидше подолання труднощів і розв'язання сучасних проблем реформування пенітенціарної служби України. Це справа честі кожного нашого працівника, який працює в нашій установі. Отже, дякуючи вам, шановні працівники, я можу з певністю констатувати, що процес реформування в нашій державі не стоїть на місці, він поглиблюється, пріоритетами якого є гуманізація виконання покарань, дотримання прав і свобод людини, забезпечення виконання законів держави. Окремо хочу привітати ветеранів кримінально-виконавчої служби і побажати їм міцного здоров'я, успіхів і благополуччя. Адже саме вони закладали фундамент сьогоденної системи і, приймаючи їх досвід, Ми можемо впевненістю дивитись в майбутнє. Ще раз щиро вітаю всіх присутніх, бажаю вам рідних, вашим рідним, близьким міцного здоров'я, щастя, благополуччя, здобутків на ім'я процвітання нашої держави. Ще раз всіх святом, дякую за увагу.
З нагоди професійного свята працівників колонії привітав міський голова Тарас Копиляк. До слова були запрошені отці, які співпрацюють з виховною колонією. Перед присутніми також виступив заслужений ветеран, колишній начальник колонії Юрій Капустянський.
Всечесні отці, працівники установи, в першу чергу дуже радий бачити багато знайомих облич, які раніше працювали зі мною. Це говорить про те, що колектив здоровий, енергійний і готовий, як кажуть, до бою, готовий вкладати свої знання в перевиховання наших підопічних. То, що колектив здоровий, є в першу чергу радий про те, що немає, в крайньому випадку за останній рік, немає порушень серед засуджених, то говорить про те, що колектив працює із дітьми так, як повинно бути, і направляє їх на правильний шлях. п'ятнадцять років реформування системи – це вроді би такий і невеликий період, але за тих п'ятнадцять років, я думаю, що старі працівники можуть сказати, що змінилося дуже багато. Як в управлінні на колегії на святі було сказано п'ятнадцять років тому, ми були як та невістка в хаті, без мітли, без нічого і без копійки. Хто пам'ятає, то перших, напевно, років п'ять до приходу Льовочкіна в установу не було, не давалося жодної копійки від керівництва держави, тому що не було і не було такого поняття. Все було, в принципі, при ем ве ес. Не було ні закладів освіти, не було нічого. Ми були в дійсності як та невістка в хаті. Але на сьогоднішній день бачимо, що за тих п'ятнадцять років установа стала, напевно, не знаю, чи була п'ятдесят років тому, як вона була нова збудована. А особливо за минулий рік, за цей рік фактично подивитися на фасад, який зроблений тут по місту, напевно, треба декому піти подивитися, особливо ми все в порівняння ставили колишніх наших сусідів, який корпус є. Приміщення харчоблоку в свій час також ми починали робити. Як згадую собі, ми з поварами згадували, був такий період, що вірите, не вірите, зранку вигрібали пів відра тараканів.
Але на сьогоднішній день дане приміщення в дійсності можна показати деяким працівникам кафе, як зроблено гарно на сьогоднішній день. А це все робота наших працівників, нашої установи. І тому я щиро вітаю вас всіх з професійним святом. Я думаю, що те свято багато декому принесе задоволення і приносить задоволення, адже в системі працюють також специфічні люди, як теж є слова, люди роблять веселі і добрі. А це іменно такі люди, які покладають своє життя, свою душу для тих дітей, які, на жаль, не могли знайти свого місця в нашій державі. А тут все-таки відбуваючи, набираються деякі розуму, і багато із них все-таки стають на правильний шлях. Щиро вітаю вас з професійним святом. В першу чергу вам всім здоров'я, міцного щастя і всіх вам земних благ. Дякую.
Свято, звісно, не обійшлося без грамот та подарунків і якісної музики, яку забезпечив творчий колектив «Водограй».
Виграва долина сріблом винограду, що торік зривала ти на березі Дністра, а тепер до тебе лину на пораду, що моє ти серце віддала, що моє ти серце віддала. Я назвав тебе Дністрянко іменем ріки, що забрала за водою спокій. Де тепер її шукати, де її знайти? Ой, порадьте береги високі. Виноградом стигли, вина дозрівають, кришталі нальються всі на щастя, на добро. До Дністра старого знову поспішаю, я її зустріти хочу знов. Я її зустріти хочу знов. Я назвав тебе Дністрянко іменем ріки, що забрала за водою спокій. Де тепер її шукати, де її знайти? Ой, порадьте береги високі. Я назвав тебе Дністрянко, іменем ріки, що забрала за водою спокій. Де тепер її шукати, де її знайти? Ой, порадьте береги високі. Де води багато, понесло у море, та її зустріти не щастить чомусь мені. Ой, забрав з водою Дністер мою долю, тож дівчині юній понеси слова мої, тож дівчині юній понеси слова мої. Я назвав тебе Дністрянко іменем ріки, що забрала за водою спокій. Де тепер її шукати, де її знайти? Ой, порадьте береги високі. Я назвав тебе Дністрянко іменем ріки, що забрала за водою спокій. Де тепер її шукати, де її знайти? Ой, порадьте береги високі. Ой, порадьте береги високі. Ой, порадьте береги високі.